Доброго ранку, діти! А відгадайте на загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Відгадали, хто це? Так, це жук сонечко, погляньте. Дітки, весна – це не тільки тепле сонечко, зелена травичка, різнобарвні квіти, чарівні пісні пташок, а ще й неймовірна кількість різноманітних комашок, метеликів, павучків, жучків. Ось послухайте, будь ласка, віршик про жучка сонечка. Ось жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує, бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає. Тож користь від цього рослині та радість і усміх людині. Дітки, сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Я вам пропоную зробити своїми руками ось такого гарного жучка-сонечка. Що ж необхідно підготувати до нашого заняття? Це картон, кольоровий папір, чорний, білий, червоний, ножиці, клей. Замість клею можна використовувати двосторонній скотч, олівець і скляночка, щоб обвести форму. Так, дітки, щоб зробити ось таке сонечко, давайте ми його розглянемо, з яких же деталей складається наше сонечко. Із кружечків, так, геометричних фігур кружечки, бачите, ніби об'ємне таке сонечко. Крильця – це два кружечки, які ми складаємо навпіл, так? Далі цяточки чорного кольору, також кружечки, і тулуб, також круглої форми, голівка і оченятка. Отже, приступаємо до самої аплікації, до виготовлення наших деталей. Звісно ж, знадобиться допомога дорослих, тому гукайте їх і разом весело проведемо час. Беремо скляночку, кладемо її на папір і обводимо.
У нас два крильця червоних. Бачите, тому знадобляться два кружечки. Один і інший. Так. Далі, під наглядом батьків або за допомогою батьків, попросіть, нехай вони вам допоможуть. Ми вирізаємо заготівочку. Так. І іншу. Вирізали двоє крилець. Зараз нам необхідно взяти цей кружечок і скласти навпіл. І гарненько так пройтися пальчиками. Одне і інший кружечок також. Складаємо навпіл, проводимо пальчиками, фіксуємо. Ось. Крильця у нас вже готові. Далі беремо чорний папір, також обводимо скляночку. Але з однієї сторони ми домальовуємо ще й голівочку. Ось так. І знову ж таки вирізаємо або самостійно під наглядом дорослих, або попросіть дорослих вам допомогти.
Так, ось у нас тулуб є, крильця є, залишилося оченята. Беремо білий папір, відрізаємо ось таку нешироку полосочку. Так, складаємо навпіл і вирізаємо також кружечки. Ось так. Потім розділяємо, і ми отримали оченятка. Далі беремо клей і спочатку приклеюємо оченята до голівки. Так. Потім приклеюємо крильця або за допомогою двостороннього скотчу, або ж таки за допомогою клею. Ось так. Далі за допомогою або чорної ручки, або фломастера домальовуємо оченятка. Так. Далі з чорного паперу також вирізаємо ось такі кружечки. Їх повинно бути 6 кружечків. На кожну з крилець по 3 кружечки. І приклеюємо на крильця. Спочатку промазуємо клеєм місця, де ми будемо розташовувати ці цяточки. І потім приклеїмо.
Так. І беремо, наклеюємо наші цяточки. Погляньте, які чарівні такі, кумедні сонечка в мене вийшло. Далі я взяла зелений картон, обвела блюдечко, також вирізала форму. І наших жучків можна приклеїти ось на таку круглу форму. Зробити таку композицію із жучків. Так. А потім, за бажанням, можна задекорувати якимись квітками, листочками. В мене є ось такі гарні, дивіться, вже готові вирізані декоративні квіточки ззаді на скотчі. І я задекорую ними нашу композицію. Погляньте, як гарно по-весняному вийшло. Неодмінно зробіть в себе вдома ось таку гарну аплікацію. До наступних зустрічей!